Та якщо припустити, ну, до прикладу, так, що або в когось знайшлось все-таки мужність, або Путін помер, і приходить до влади хтось на кшталт Пригожина. Як це тоді вплине на війну?
Пригожин ніколи не прийде до влади, тому що Пригожин – це фактично півень, а не якийсь важливий політичний персонаж з впливом. Це не персонаж з впливом, це банальний півень. А хто може прийти? Це можуть бути представники, які дійсно мають вплив, представники силових структур. А те ж саме ФСБ, це може бути те ж саме Міністерство оборони Російської Федерації, хтось з них. Сергій Шойгу може бути президентом Росії, так. А Наришкін, можливо, але все ж таки в нього не так багато впливу. Бортніков також, чому б ні. Отже, фактично є ці персонажі, які можуть замінити Путіна на його місці. Але інше питання, що зміниться в такому випадку в Україні, як зміниться ситуація? Та ніяк. Нічого не зміниться. Вони не зможуть прийти до влади і одразу закінчити війну, щоб вона закінчилась, вивести війська, віддати Крим. Ну, давайте ми собі уявимо таку ситуацію. Ось стає, ну, наприклад, Бортніков президентом Російської Федерації, як варіант. Що відбувається? Що він каже? Виводимо війська з України, з тимчасово окупованого півострова Крим, з Донбасу. Ну окей, наприклад, вони це зроблять, хоча вони цього не зроблять. Але що буде після цього? А після цього буде, він не встиг стати президентом, а вже його репутація падає, особливо серед своїх колег, які також є силовиками такого рівня. Тому нічого не зміниться. Буде все по тому ж самому сценарію мати розвиток, тобто Росія буде демілітаризуватися, Збройні сили України будуть поступово звільняти свої території.